Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Приблизно за годину до моменту повідомлення на Кримському мосту в районі Тузли стався масштабний вибух залізничного ешелону із бронетехнікою. Що відомо, потяг перевозив понад п'ятдесят одиниць танків, зокрема Т сімдесят два і Т вісімдесят. Під час руху пролунала серія вибухів боєкомплекту. Частину платформ повністю охопила пожежа. За попередніми даними, потяг встигли екстрено зупинити. Більшість вагонів із технікою знищені вогнем або важко пошкоджені. Причини інциденту публічно не озвучено жодної версії, проте джерела припускають: ураження високоточною зброєю або дронами під час руху ешелону, вибух внаслідок порушення техніки безпеки при транспортуванні боєкомплекту, закладені заряди або дистанційна диверсія. Характер детонації, послідовні вибухи боєкомплекту вказує на зовнішнє ураження або грубе порушення протоколів перевезення. Масштаб втрат, оцінка з джерел російських воєнкорів, щонайменше п'ятдесят танків виведені з ладу, частина повністю знищена, кілька десятків екіпажів і техніків зазнали втрат, точні цифри не підтверджені. Це одна з найбільших втрат бронетехніки Р Ф за останній рік єдиним ешелоном. Логістичні наслідки: в результаті рух залізничних і автомобільних колон по мосту заблокований. Розпочата евакуація особового складу і розбір завалів, резервні маршрути через Маріуполь і Ростов переповнені. Очікується затримка підвезення озброєння на південний напрямок щонайменше на кілька днів. Політичний і морально-психологічний ефект для України. Інцидент показує уразливість Кримського мосту навіть при активній обороні Р Ф, створює потужний деморалізуючий ефект для військових Р Ф, особливо на південному фронті. Для Росії черговий удар по символу контролю над окупованим Кримом, загострення питань безпеки стратегічних комунікацій. Перспектива: найближчі дні Р Ф посилить П П О і контррозвідку в районі мосту, ймовірна спроба пропагандистського замовчування масштабу втрат, стратегічне руйнування логістичних ланцюгів знижує можливість швидкого перекидання бронетехніки на запорізький напрямок. Коротка аналітика: Р Ф втратила десятки танків і резервів на підході до фронту. Україна – черговий приклад ефективної стратегії ударів по тилу. Перспектива подальшого ослаблення наступального потенціалу окупантів на південному театрі бойових дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.